Увімкніть звук для нечуючих людей. Історія Олексія Нашивочнікова про формування нової української жестової мови та адвокатування доступності інформації для нечуючих людей. Олексій Нашивочніков народився нечуючим 24 квітня 1970 року в Києві в сім'ї чуючих батьків. Навчався в школі для слабкочуючих дітей. Закінчив Київський технікум легкої промисловості та Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури. Певний час Олексій шукав роботу, пробував себе у різних професіях, але всюди стикався з перепонами через порушення слуху. Тому вирішив навчатися на архітектора. В 28 років вступив до Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Після закінчення академії одразу почав працювати за фахом архітектором у проєктному інституті «Укрметротунельпроєкт». Потім влаштувався в архітектурну студію «Урбан Дизайн». Перед повномасштабним вторгненням російських військ в Україну Олексій разом із одногрупником Андрієм Юхновським почали співпрацювати як приватні архітектори. Олексій Нашивочніков очолює Київську спілку нечуючих художників «Натхнення», підтримує дітей-художників з порушенням слуху, а також належить до експертної групи з формування нової української жестової мови. Один із співавторів петиції до президента України «Увімкніть звук для нечуючих людей». Проблема в тому, що я глухий. В 1990-х роках інформаційна доступність та розуміння прав і потреб нечуючих осіб часто були обмеженими. Ставлення до нечуючих було неправильним або дискримінаційним через незнання чи стереотипи. До прикладу, я мав такий досвід у банку. Мені не хотіли давати кредит тільки тому, що я не чую, попри те, що я мав документи з місця роботи з сумою зарплатні як доказ платоспроможності. Не раз мені доводилося стикатися зі схожими ситуаціями і шукати інші виходи. Глухі довгий час були закритою спільнотою. До 2000-х років спільнота глухих була закритою. Показуватися світу було складно. Оскільки народився в родині чуючих, я жив у двох різних світах: у світі людей, котрі чують звуки, та в світі тиші.
Мої близькі навчили мене вірити в себе, у свої можливості, бути сміливим і комунікувати з чуючими. Для цього треба мати великий словниковий запас і знати всі граматичні аспекти, вміти презентувати себе як людину без обмежень. На моєму шляху траплялися люди, які не хотіли використовувати письмовий спосіб комунікації. З такими я одразу припиняв спілкування. Сьогодні смартфони й інші сучасні технології дуже спрощують спілкування чуючих і нечуючих. Це дуже відчутний прогрес. Глухі не залишаються осторонь. Я є членом маленької організації «Ми разом», у якій задіяні декілька нечуючих людей. До війни ми проводили навчальні курси жестової мови для чуючих, створили міні-пекарню, організовували різні заходи, фестивалі та ярмарки, присвячені захисту прав людей з інвалідністю. Також я очолюю Київську спілку нечуючих художників «Натхнення», яка є частиною Українського товариства глухих. Останнім часом активність нечуючих художників дуже знизилась, тому я почав шукати молоді таланти в школах для дітей з порушенням слуху і запропонував Центральному управлінню товариства глухих провести всеукраїнський конкурс дитячих малюнків серед нечуючих школярів. Мою ідею підтримали, і ми реалізували вже 4 всеукраїнські конкурси. А ще у 2018 році спільно з Київською спілкою художників та Товариством глухих ми проводили міжнародний художній пленер серед дорослих нечуючих у Києві. Серед учасників були художники з 5 країн. Зараз спільнота глухих активно підтримує Збройні сили України різними способами. Наприклад, члени Полтавської обласної організації Товариства сліпих роблять окопні свічки, збирають одяг і гуманітарну допомогу. Також волонтер з Івано-Франківська Руслан Рубанов після повномасштабного вторгнення евакуйовує нечуючих людей з прифронтових територій, возить туди гуманітарку. Глухі не залишаються осторонь. Ми повинні дерусифікувати жестову мову. Я беру участь у формуванні нової української жестової мови. Через русифікацію шкіл за часів Радянського Союзу багато нечуючих використовують російську жестову мову, скорочено РЖМ. Війна дала нам сильний поштовх до розуміння своєї мовної ідентичності та бажання сепарації від РЖМ.
Доступність інформації для нечуючих є важливим питанням, яке потребує уваги і зусиль. У минулому інформаційна доступність була обмеженою, зокрема на телебаченні, де рідко використовували субтитри. Однак із часом ситуація покращилася. Тепер існують канали та сторінки у соцмережах, є блогери, блогерки та перекладачі, перекладачки жестової мови, які працюють над забезпеченням доступу до інформації для нечуючих людей. Робота в умовах війни справді стала викликом для багатьох перекладачів жестової мови, але дехто з них зміг продовжити роботу навіть у нових умовах. YouTube-канали, соціальні медіа та інші онлайн-платформи дозволяють перекладачам, перекладачкам надавати важливу інформацію, ведучи власні канали або співпрацюючи з державними. Субтитри, жестова мова й інші інструменти допомагають забезпечити більше можливостей для сприйняття новин та інших типів контенту. Успішна інклюзія глухих дітей вимагає вчителів, які володіють жестовою мовою. Важливо враховувати, що кожна дитина з інвалідністю має унікальні потреби, а підходи до інклюзивної освіти можуть відрізнятись залежно від конкретного контексту. Я часто говорю про особливості глухоти та специфічних потреб нечуючих дітей у навчанні та вихованні. Діти з порушенням слуху сприймають інформацію візуально, через жестову мову та інші засоби візуальної комунікації. Це може створювати проблеми під час інтеграції їх у загальноосвітні школи, де більшість комунікації відбувається за допомогою звукової інформації. Успішна інклюзія нечуючих дітей вимагає вчителів, які володіють жестовою мовою, мають розуміння культури глухих та потреб нечуючих дітей. Кількість таких учителів обмежена, що ускладнює процес інклюзивної освіти для дітей з порушенням слуху. Важливо розвивати програми підготовки вчителів, які спеціалізуються на роботі з дітьми з різними рівнями порушення слуху, а також надавати належну підтримку вчителям загальноосвітніх шкіл, щоб вони могли враховувати потреби нечуючих дітей і забезпечувати доступне спілкування. Це може включати використання жестової мови, візуальних засобів та інших методів навчання. Комунікація та взаємодія з учителем, який володіє жестовою мовою, може значно поліпшити сприйнятливість учнів до навчального матеріалу.
Петиція «Увімкніть звук для нечуючих людей». Основні напрямки роботи і до, і після війни незмінні. По-перше, це недискримінаційне ставлення до людей з порушеннями слуху під час працевлаштування, спілкування та в інших сферах повсякденного життя. По-друге, це інформаційна доступність, наявність субтитрів або перекладу для аудіоконтенту, підготовка перекладачів, перекладачок жестової мови та інших кваліфікованих спеціалістів та спеціалісток, які розуміють особливості роботи з нечуючими особами. Для мене дуже важливо, щоб уряд України забезпечив доступну інформацію для спільноти нечуючих. Зусилля, які я і Наталія Кравцова доклали для формування петиції «Увімкніть звук для нечуючих людей» і просування ідеї перекладу жестовою мовою на державному рівні, є важливими кроками у напрямку вирішення цього питання. На жаль, перша спроба не набрала достатньої кількості підписів. Хоча перекладачі та перекладачки жестової мови на державних заходах та в масових медіа поки не є стандартною практикою в Україні, приклади з інших країн, таких як Сполучених Штатів Америки чи Канади, показують, що це можливо й ефективно для забезпечення доступу до інформації для нечуючих осіб. Ми не зупиняємося на цьому. Маємо намір продовжувати йти до мети і надалі просувати петицію, спілкуватися з громадськістю, органами влади й іншими зацікавленими сторонами, щоб привернути увагу до цього питання і показати його важливість для спільноти. Нечуючі навіть не знали, що були обстріли. Під час російсько-української війни нечуючі люди підтримують і допомагають одне одному. Це підкреслює силу спільноти й важливість спільної дії. Я добре пам'ятаю перший день війни. Я мав вийти на роботу, але мої колеги написали, що почалася війна, і ми не виходимо. Це була десь 6-7 ранку. Інформації було багато різної, але не жестовою мовою. Тривоги не було, і я дуже гостро відчув, наскільки складно глухим людям у такій ситуації. Серед глухих з'явилися самоорганізовані активісти, які не стали чекати і почали діяти. Наприклад, нечуючі Ростислав Чарновський та Наталія Величко швидко скооперувалися задля допомоги глухим на Київщині, а я до них долучився. Ми склали списки тих, кому потрібна допомога. Здебільшого це були люди похилого віку або одинокі нечуючі.
Ми знайшли організації, які роздавали гуманітарну допомогу. Наші глухі хлопці на своїх автівках розвозили її за адресами. Перший час було складно, бо не було інформації жестовою мовою. Але перекладачі й перекладачки жестової мови з власної ініціативи почали створювати телеграм-канали, де надавали всю важливу інформацію та допомагали глухим. Згодом з'явився зручний для нечуючих додаток на телефон, що сповіщає про тривоги. Коли Росія захопила Ірпінь, в одному з багатоквартирних будинків була родина нечуючих, які не знали, коли почалися обстріли, де бомбосховище, коли і де надавали гуманітарну допомогу, бо чуючі сусіди не надали необхідну інформацію й допомогу нечуючим. Такі випадки є сумним прикладом байдужості і неуважності. Проте важливо зазначити, не всі чуючі мають таке ставлення, і багато людей бажають допомогти й підтримати людей з порушенням слуху. Втрата слуху ускладнює сприйняття і реагування на звукові сигнали. Звукосповіщувальні системи, такі як мобільні додатки, як правило, недоступні для нечуючих людей, що створює додаткові труднощі у розумінні ситуації та безпечному реагуванні. На початку повномасштабного вторгнення нечуючим чоловікам, особливо призовного віку, було складно евакуюватися за кордон. Отримання довідки про втрату слуху і дозволу на виїзд могло зайняти певний час і створювало труднощі. Однак згодом влада видала указ, який спрощував процедуру виїзду для нечуючих людей, особливо тих, хто мав відповідне пенсійне посвідчення із зазначеною групою інвалідності. Це дозволило вирішити цю проблему швидше. Чи варто навчати жестовій мові захисників, які втратили слух внаслідок війни? Я думаю, що перша адаптація і реабілітація для захисників та захисниць України можлива завдяки слуховим апаратам кохлеарної імплантації. Якщо в них іще залишиться слухова пам'ять, вони зможуть розуміти і розрізняти певні звуки. А от чи є їм сенс вивчати жестову мову? Я не вважаю це обов'язковим. Звичайно, якщо людині цікаво вивчити жестову мову, то так, але існують й інші способи адаптації. Втім, дуже важливо, щоб уряди забезпечували належну підтримку й фінансування для центрів реабілітації для людей, які отримали інвалідність унаслідок війни.
А також забезпечували доступність як фізичного, так і психологічного супроводу таким людям. У 2017 році я відпочивав у реабілітаційному центрі в Сянках на Львівщині. З нами була група учасників антитерористичної операції. Один із інструкторів, дізнавшись, що я художник, попросив провести арт-терапію для військових. Нам забезпечили папір і олівці. Ми спілкувалися з нашими захисниками. Кожен був унікальний. Деякі були закриті й важко йшли на контакт, дехто ж, навпаки, був дуже відкритим до спілкування. Але, попри все, ми малювали і намагалися знайти підхід до кожного. Я вважаю, що це гарна ініціатива. Такі зустрічі нечуючих людей із нашими військовими діють як психологічно-реабілітаційна терапія. Нечуючі можуть працювати. Нечуючі люди можуть працювати і вносити вагому лепту в різні сфери життя та захисту країни. Нечуючі фізично не здатні до служби на фронті, але можуть допомагати в тилу, наприклад, куховарити, займатися доставкою тощо. Я й далі волонтеритиму та робитиму все, що в моїх силах задля перемоги нашої країни. Продовжуватиму роботу над проєктами кількох станцій київського метро, лобіюватиму права глухих та слабкочуючих людей. Нечуючі можуть більше, ніж багатьом здається. Хочу побажати кожному і кожній не втрачати віру в свої сили. Ви потрібні іншим людям. Живіть і працюйте. Це найголовніше.